Місто Буча, М Т нуль сім, сто дванадцятий номер, теж пристебнутий, вже зелений скотч, у нього зелений колір, бачите, він поступово просачується прямо в нього через е, всі доступні, так би мовити, отвори. І поступово, а у нього, бачили, у нього навіть балаклава зелена. Старт по готовності, погнали. Я сподіваюся, трошки настрій йому підняв, збавив градус, тому що сидів тут в палаточці, грівся, вів результати. Юра, автор от нашої цієї прекрасної системи вже електронного, е, хотів сказати, не тут діти, бала обігу, ну ви зрозуміли. І е, значить, це дозволяє учасникам з інших міст також проводити змагання. Що ми прагнемо джимханою? Щоб більше людей про це дізнались, отримали оцей кайф, підсіли на цю ігру, катались, кайфували і покращували свої навики. І щоб ця історія розвивалась по містах, треба, щоб тут інструмент. Тепер інструмент ведення змагань є, можна звертатись до Юри, він розкаже, як куди що тикати, як отримати точніше доступ, ви отримаєте доступ і будете кататися. Юра активно катає на артмолі, і видно, тут вже Ямаха така підробна Ямаха, підробна, тому що підробили там в ній і підвіску, і шини, і то, і сьо, і п'яте, і десяте, і виворот поспилювали, і качку посадили. А, хороші, красиві виходи з розворотів, бачите, дуже плавно розкручується з, з повного виворота. Ох, на задніх гальмах спрацювала А Б С, поскакало колесо. Дивіться, прискорився, пригальмував, ех, трошки затягнув. Не, не та швидкість була, рано почав прискорюватись і помилку доназбирав. Тобто десь зсередини вже типу, перші два-три конуса і можна буде пробувати прискорюватись. Побачимо, як топчики зможуть там зважити свої зусилля. Дивимось на фініш, акуратно. Міні-стопі, хвилина тридцять два, три, п'ять, один, тридцять два. От до Міші.